А хто вам щось це скаже, якщо не я? Люди цього не терплять. Сказати, що мене е, штурмували, <laughs> це нічого е, не сказати. Ризик приносить е, успіх. Всім привіт на ютуб. Е, якщо у мене виникла ідея цього відео, значить, комусь ці слова дуже варто почути саме зараз. Тому не відтягуємо і починаємо. Хто вам щось це скаже, якщо не я? Люди не терплять успіх інших. Ви б знали, скільки мені написала тоді, коли я поламала ногу. А, і скільки тоді, коли я зняла гіпс, і мені сказали, що все ок. Співвідношення дуже суттєве. Тому, знаєте, коли у вас залишається дуже мало в оточенні людей, то значить, ви йдете в правильному напрямку, ви йдете своїм шляхом, ви йдете туди, куди ви хочете, і те, чого ви насправді бажаєте. І коли у вас реально починає вдаватися щось, люди цього не терплять, тому що вони сидять на тому своєму нагрітому місці і бояться зробити крок в невідомість так, як це зробили ви. Тому що не завжди а, ризик приносить а, успіх. Не завжди. Ризик приносить результат, але чи позитивний, чи досвід – це вже наступне питання. І дуже мало людей, коли падають одразу після ризику, знаходять в собі сили на те, щоб продовжувати і йти далі, і пробувати ще-ще. Тобто ти впав, піднявся, проаналізував, що ти зробив не так, чому, ну, причинно-слідковий зв'язок, змінив стратегію, тобто змінив свої цільові дії і пішов далі. І якщо ти знов падаєш, ти знову по тій самій аналогії робиш. Тобто ти не кидаєш, типу, все, типу, я невдаха, в мене не виходить. Ні, ти змінюєш підхід. От, до прикладу, як в мене було в моїй сфері, в ес ем ем, в один момент я настільки задовбалась, я настільки втомилася, що мені вже ні черта не хотілося, чесно, ні грошей, ні проєктів, ні якогось там визнання, успіху, нічого. Я впала. Я впала дуже так відчутно. І я дала собі цей період постраждати, пожаліти себе. А потім, потім я встала, І провела аналіз, а що я робила не так, що мене привело до цієї точки Б, в який момент все пішло <laughs> по одному місцю. І насправді я усвідомила, що таку кількість проєктів, як я вела, я вже не в змозі вести самостійно і без допомоги. Тому було прийнято рішення зменшити кількість проєктів. Якщо я бачитиму, що запити йдуть, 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 то брати собі помічника, якому я можу делегувати частину своїх обов'язків, тобто мати праву руку, яка завжди підстрахує, тому що, знову ж таки, в мене в пріоритеті стало мій особистий блог, мій розвиток, YouTube також. Я розумію, що, можливо, воно мені нічого не принесе, але мені подобається. А якщо мені щось подобається, то я роблю. Не завжди всі мої дії цільові, і я чітко знаю, що от я роблю так, і далі буде так. Ні. Є частинка того, цих двадцять відсотків, яких я роблю, бо мені це подобається, бо мені це в кайф, і пофіг, що буде далі. Я зараз отримую задоволення, я зараз кайфую, значить, це має сенс. А, і далі, знову ж таки, а, я не скажу, що зараз я прям супер налаштувала цю систему. Знову ж таки, а, я вибудовую по маленькому пазлику, крок за кроком. Я а, купила навчання по делегуванню, по масштабуванню, по створенню команди, тому що я не хочу а, ламати інших людей, як робили деякі мої, а, скажімо так, роботодавці. Тому що насправді оточення має вплив, і те, як ви ставитесь до людей, потім вам може аукнутися. У мене є такий досвід, коли я працювала з проектом, сказати, що мене е, штурмували, <laughs> це нічого е, не сказати. І коли до мене людина повернулась буквально через півроку е, з новою пропозицією, з новим проектом, я не погодилась. Я не погодилась, тому що е, я розумію, що нічого б не змінилося, а прикол в тому, що я змінилася. Я вже не та, якою була півроку назад. І, типу, те відношення, яке було півроку назад до мене, вже зараз Взагалі не підходить мені. Взагалі, які б гроші не пропонували в доларах, в євро, ще в ще якійсь валюті. Мені цінніше я. Я знаю, що я можу багато чого, якщо я сильно цього хочу і якщо докладаю зусилля. Знову ж таки, повертаючись, що люди не терплять ваш успіх. Якщо вони відсіваються, значить, ви йдете своїм шляхом. Значить, у них своя дорога, а у вас своя. І не треба цеплятися за кожну людинку. Я розумію, що це може бути дуже болюче, тому що найсильніше б'ють ті, хто в близькому оточенні. Я не хочу сказати, що ні, типу, не підпускайте нікого до себе, будьте тією скалою. Ні, ні. Це не так, просто будьте підтримкою для самого, для самої себе. І тоді всі ці шторми з відпаданням людей у вашому житті будуть не так відчутні, ніж коли ви іншу людину, друга можете підтримати, а себе ні. Тому це так. Підписуйтесь, ставте лайки, <laughs> коментуйте. Мені буде дуже приємно отримати фідбек. І, можливо, у вас є якісь пропозиції, ідеї щодо наступних тем відео. Я радо вислухаю.